Людина у лікарні, а її авто перетворилося на попіл. Такі наслідки дальтонізму, а може й нахабного ігнорування червоного сигналу світлофора у столиці. Водій Мазди пролетів на заборонений сигнал, зачепив ще одну машину та в'їхав у стовп. Далі розкаже Володимир Мельник.
Миттєвість, яка позбавила тридцятидворічного киянина машини і ледь не забрала життя. Чоловік так квапився у справах, що навіть не спробував пригальмувати на червоне. На перехресті його авто у задній бампер вдарив «Фольксваген». Мазду розвернуло, вона вибила чавунну секцію огорожі на бульварі Шевченка і спалахнула. Водій кинувся гасити машину, але за кілька хвилин вона вигоріла вщент.
Йду за цим водієм, я вам тільки техпаспорт забрав, права від я вас згоріло відео.
Від госпіталізації водій категорично відмовляється, каже, цілком неушкоджений. Але лікарі, порадившись, вирішують таки обстежити власника згорілої японки у медзакладі. Водій «Пасата», хоч і не порушував правил руху, почувається ніяково. Докоряє собі, пригальмуй вчасно, уникнув би трощі. Сподівається, підтвердити, що їхав на зелене, крім свідків, допоможуть камери відеоспостереження.
Я їхав на зелений, два свідка в мене є. Один написав объяснительну, другий зараз приїде і как бы теж объяснительну дасть показання.
Водія ж «Мазди», крім втрати улюбленої конячки, можуть очікувати інші неприємності. Зокрема, відшкодування збитків, завданих комунальному майну. Якщо ж з'ясується, що був під впливом алкоголю чи наркотиків, позбавлення прав гарантоване. Втім, спочатку їх ще треба буде знайти.
З документів в нього при собі були тільки реєстраційні документи на машину, тобто ні страховки, ні водійських не було, тому він пояснив це тим, тим, що все-таки документи згоріли. Але а техпаспорт був так, тому ну, така недвозначна ситуація.
А це, здавалося б, пересічна аварія. Шкода буцнула «Фольксваген». Дивним у цій історії стало те, що водій німця із дніпропетровськими номерами затребував госпіталізації. Щоправда, не зразу, а після довгого спілкування з кимось по телефону.
Водитель был абсолютно в адекватном, нормальном, з- здоровом состоянии, то есть никаких повреждений видимых не было.
На вашу думку, особисту, яка мотивація виклику його швидкої була?
Да. Ну, це, мабуть, у потерпілого, як, як- як він себе вважає, треба спитати. Я не знаю, какая м- мотивация этого. Возможно, там с меня с- стянут какие-то м- материальные средства за то, якобы, что он, п- вот у него там какие-то травмы могут возникнуть.
Цю версію не відкидають і копи. Втім, впевнені, медики після такого незначного удару не зафіксують у водія навіть синців.